Доброго дня, друзі, всіх зі святом. Ми приїхали додому з храму. <laughs> А в нас Аурум збіг. Тож зараз ми його потихеньку спіймаємо, <laughs> щоб він був достойним хлопчиком. Ось який він у нас красень. Стоїть, пасеться. Ми йому смаколиків несемо. Ціле відерце. Хруся, іди сюди. Манюня наш. Ти такий умний, такий хороший хлопчик. На, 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 хрусті, хрусті. Молодець, молодець, на. Молодець. Бачите, при вас і піймали. Набігався вже, наскакався. І з Божою поміччю піймався. Бачите, що робить свято сьогодні? Святий Дух, як впливає навіть на коня. От, все, підемо додому з ним. Дівчата пасуться. Вітерець підвіває. Погода просто шикарна. Ну все, повели біженця додому. Вже определили, що він уже давно бігає, бо весь побитий. Хтось йому вже добре накастеляв із дівчат. <laughs> Нічого було швендять, шкоду робить. Все, підемо додому, ставить його на місце. Ось, друзі, взяли Ауруму нову страпу, тому що стару він вже зносив, хоча ми її ставили весною йому нову.
Зараз отут поставимо його біля бджолярію недалеко, щоб він тут трошки попідкошував траву, ці зарослі, бо ніколи самим це все підкошувати, то хай він позаймається цим питанням. Да, Хрумчик? Ти наш красунчик. Трохи дівчата тебе, скажи, напрягли. Ну нічого, все заживе. Не переживай, все позаживає. От. Зараз припнемо, будеш тут гуляти. Перенесло нашу міль, всі її знають. Хто на нашому каналі вже давно, хто не знає, я додам ссылочку на відео про воскову міль. Обов'язково перегляньте, бо це чудодійна штучка. Зараз також, хто пам'ятає, ми привозили вулики, потім фарбували їх, обжигали. Також це всі відео є в нас на каналі. Пролистаєте трошки по стрічці вниз і все це знайдете, кому цікаво. З ними приїхали рамки. На рамках дуже багато вощини, суші. Зараз, так як сьогодні неділя, ще й свято Маковія, то ми вирішили, є вільна хвилинка і можна це все пообдерти і погодувати нашу міль. Я вже показувала, як це ми робимо. Зараз іще раз покажу, як ми її годуємо. Перед закладкою воску ми зараз зберемо мумійо. Також у відео про воскову міль там є, для чого мумійо. Це продукт життєдіяльності воскової молі. А потім вже приступимо до годування нашого молярію. Відкриваємо нашу міль.
О!
Що таке?
Там їх штук 200, Маша, он диви, вже полетіло, бабочок.
Кого?
Щас.
Метеликів.
Бабочкарі, меличкарі.
Ну ще поскидаю їх. Поляпай кришкою. Контузів там. А тепер закидуй. Закидуй. Я ж минулого разу не закидувала.
Опа!
Раз і все. Того ж ми переїхали від вулика, бо їх там куча ціла. Навилуплювалась. Отак. Давай ще. Оп. Щось ти якось неакуратно.
Час зберу.
Давай, ще раз. О, бачиш? Ну все, погодували нашу мільку. Я нашим підписникам обіцяла, що коли бджоли, наші прекрасні створіння, почнуть виганяти трутнів масово, я це все покажу. І ось, друзі, на це прекрасне свято сьогодні це розпочалось. Основні сім'ї почали видворяти трутнів. Зараз підійду, покажу до тих, хто найбільше вигнав із хати. От, подивіться, їх скільки там багатенно сидить. Он. Їх ніхто не пускає більше додому, а їх реально ніхто не пускає. Он вони всі на літку. Ви їх можете бачити, вони з такими товстенними пузами, чорними <laughs> товстенними пузами. От, їх ніхто не пускає, мало того, найстирнішим просто відкусують крильця. Відкусують крильця і таким чином вони більше не можуть літати і прилітати на літки. Тому що трутні взагалі вони літають дуже добре, тому що всі знають, їм потрібно наздогнати єдиний раз в житті. Єдиний раз вони повинні наздогнати в житті царицю, королеву, бджол, маточку. І більше, як кажуть, не літати. Але їх настільки багато, що на них немає стільки маток, щоб їх наздоганяти. Тому в наступному році будуть нові трутні. А в цьому році вже розпочали бджоли з ними прощання. <laughs> Бачите, вони прилітають до себе додому, а бджоли їх починають викидати. І просто не допускають до хати. Деякі вулики, як оцей, ще їх пускають додому. Хоча не всіх. Ось, зараз покажу. Бачите, бджола і інша бджола починають їм надкусувати крильця. Це означає, що він наступного разу може вилітити і більше не повернутися. Отакі дівчатка слідкують.
Тому що скоро осінь, а трутні поїдають дуже багато нектару у вуликах. І щоб розходники всі стабілізувати, вони починають трутнів виганяти. Ну, тут взагалі вони дуже багато їх знаходиться на літках, дуже багатенно на самому вулику. Прямо застигли на вулику і сидять купочкою, бо ніхто вулик не пускає. Отакі в нас справи на пасіці. Як завжди, піклуємося про наших дівчаток. І Ред, як завжди, в'язується на поле. Гарнюні наші. Дякуємо всім, що ви з нами на нашому каналі Кінна база Полуботки. Дякуємо за підписку, за вподобайки, за коменти, за репости. Дякуємо нашим Збройним силам України за кожен спокійний день на нашій Чернігівщині. Віримо у перемогу, перемагаємо щодня. Бережіть себе, мої любі, та своїх близьких. Ще раз всіх зі святом. Дай Боже, найближчим часом мир настане на всій території нашої України. До зустрічі! До нових відео!
Еля, стой. Сільва, шагни, шагни, Сільва. О.